Як Лавров опустив путіна напередодні зустрічі із Сі Цзіньпіном і які, власне, результати зустрічі із главою Китаю. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати результати зустрічі між Путіном і Сі Цзіньпіном, але розпочати я хочу саме з того, як Лавров опустив чи певною мірою зганьбив путіна. Власне, пропоную вашій увазі відповідний фрагмент його відповіді московському журналісту.
Сегодня и завтра очень подробный и обстоятельный визит нашего президента сюда, в том числе приготовлены, так понимаю, неформальные какие-то моменты. Чаепитие, может быть, да? Можете рассказать что-то вот неформальных?
Но вы знаете, гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина, поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту. Все эти детали были согласованы по линии протокола, так что все зависит от, от хозяев. А мы вежливые люди, в гостях тем более.
Московський ішак в гостях у китайського господаря. Ну, якось так, і, можливо, це недалеко від істини. Росія стає собі таким квазівасалом чи молодшим партнером. Власне, перш ніж перейти до аналізу спільної, спільної прес-конференції Путіна і Сі Цзіньпіна, я хочу процитувати прогноз видання The Wall Street Journal в переддень візиту Путіна в Китай. Лідери двох країн прагнуть виступити єдиним фронтом проти світового порядку, який очолює США. Це стратегічне партнерство, але воно стає все асиметричнішим на користь Китаю. Росія відіграє роль молодшого партнера. Минулого року обсяг двосторонньої торгівлі досяг рекордних двохсот сорока мільярдів доларів. Проте цей показник поступається торгівлі Китаю з Європейським Союзом, яка становить майже вісімсот мільярдів, і з США близько шістдесят, шістсот шістдесят мільярдів доларів, згідно з даними китайської митниці. Молодший партнер асиметрично, ну, можливо, саме це і мав на увазі Лавров, говорячи про ішака. А тепер, власне, до самої спільної заяви. Путін і Сі Цзіньпін мали двох з половиною годинну розмову, після чого вийшли на прес-конференцію, підписали спільну заяву про поглиблення відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії. Власне, Путін заявив, що дев'яносто відсотків всіх платежів між Московією і Китаєм проводяться в рублях і юанях. Перехід розрахунків у національні валюти надав імпульс розширенню торгових потоків. Цей перехід дійсно дуже важливий, адже він виключає використання американського долара, ну і це достатньо насправді впливає на той же ж американський долар і для протистояння, геополітичного протистояння і подальшої поляризації світу між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, власне, це дійсно відіграє важливу роль.
Також Путін зазначив, що відносини Росії та Китаю не спрямовані проти будь-кого, а співпрацю між країнами московський диктатор назвав одним із головних стабілізуючих факторів на міжнародній арені. Так, Путін – це великий стабілізатор на міжнародній арені. Україна і українці дуже жорстко відчувають цю стабілізацію. За його словами, Московія і Китай сформували портфель з вісімдесяти великих спільних інвестиційних проєктів в різних областях. Проте тут Путін сором'язливо говорить про суть деяких проєктів. А насправді кілька десятків цих проєктів вони прив'язані до територій, які належать Росії, але які Китай називає економічно своїми. І фактично в так, не економічно своїми, а історично своїми. І фактично в такий спосіб Китай економічними методами здійснює таке собі певне поглинання частини території Московії. З іншого боку, Кремль розуміє, що з потугою Китаю тягатися йому не приходиться і що раніше чи пізніше та ж сама Сибір буде окупована Китаєм. Ну і, власне, Китай свої претензії на Сибір завжди висловлював, і навіть в китайських підручниках завжди йде наголос про те, що це є саме історично китайські землі. Сі Цзіньпін зазначив, що китайсько-російська співпраця – це еталон відносин між великими державами та сусідніми країнами. Це ваш перший закордонний візит із початку нового президентського терміну, що є переконливим свідченням тієї уваги, яку ви особисто та уряд Росії приділяєте китайсько-російським відносинам. Ми це високо цінуємо, сказав лідер Китаю. Сі Цзіньпін наголосив, що Китай має намір, як завжди, бути з Росією добрими сусідами, довірливими друзями та надійними партнерами. Власне, я б сказав, що Сі Цзіньпін користується геополітичною ситуацією для отримання максимальної вигоди, в тому числі і в питаннях україно-московської війни. Вигоди і зі сторони Московії, в тому числі і внаслідок всяких різних проєктів, внаслідок продажу товарів, внаслідок заміни товарів західних виробників китайськими аналогами. Китай від цього, безумовно, виграє. Від купівлі московської нафти за заниженими цінами, від можливої перепродажі московської нафти, московського газу іншим країнам і так далі. Ну, безумовно, що економічних бонусів Сі Цзіньпін отримує насправді чимало. Водночас Китай дійсно використовує Росію як молодшого партнера для геополітичної поляризації і для боротьби за першість із Сполученими Штатами Америки. Тому слова щодо ішака в домі господаря, вони, ну, достатньо сильно відповідають дійсності. Ось такий мій коментар стосовно результатів візиту Путіна до Сі Цзіньпіна. Ну, власне, як ви бачите, в геополітичній поляризації світу нам потрібно насправді розуміти, що в рамках майбутньої світової боротьби, зокрема боротьби народів за ресурси, виживуть тільки ті народи, які будуть дуже сильними, добре організованими, згуртованими, в першу чергу згуртованими всередині, і згуртованими із своїми справжніми щирими партнерами та навіть братніми народами. Такі в українців є, проте, безумовно, ніякі брехливі міфи про три братні народи, яких нам нав'язували ще з часів Петра Першого та біснуватої повії Катерини Другої, ніякі московити до тих братніх народів, власне, не належать. Ось такий мій коментар. Сьогоднішнє відео я записую у вишиванці, і, власне, тому що сьогодні день вишиванки, і з цим святом я хочу привітати всіх українців. Ну і завершити свій сьогоднішній аналіз хочу словами, що перш ніж одягнути вишиванку на тіло, потрібно одягнути вишиванку на душу. Насправді, ті символи, які впродовж тисячоліть вишивали на своєму одязі наші предки, вони несуть глибокий сакральний зміст для українців, і це ж саме дерево життя, і ще велика, велика кількість іншої символіки, які ми постійно використовували, вона брала місце навіть в формуванні нашої архетиповості. Нам потрібно цінувати це своє коріння, берегти, відновлювати, відроджувати, досліджувати. І, власне, святкування Дня вишиванки, я думаю, що дуже-дуже сильно сприяє тому, щоб українці, які частково відірвані від своєї історичної, культурної та духовної спадщини, могли повертатися до своїх витоків. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте дане відео. Ці прості кроки допоможуть нам пробитися через інформаційну блокаду. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, якщо розділяєте цінності, засади та погляди на те, якою повинна бути Україна майбутнього, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва тієї омріяної України. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.